Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин «Інструментик». Питають мене, як приходять вам акумулятори. Зверніть увагу, в упаковці десять штучок акумуляторів. Це двадцять четвертий рік. Сьогодні у нас п'ятнадцяте березня, субота. Ці акумулятори підходять на оприскувачі Forte, Grunhelm, Зірка, Віталс, Дніпро-М та інші. Розміри сто п'ятдесят, зверніть увагу, на сто, сто п'ятдесят на сто і на шістдесят. Якщо цікавлять, звертайтесь. Акумулятори свіжі, можете на пошті перевірити їх. У вас є чотирнадцять днів на перевірку. Всім гарного дня. Інтернет-магазин «Інструментик».